Божих вам благословінь та міцного янгола за плечима бажаю вам я та канал Українські народні прикмети та традиції. Щиро дякую кожному, що заходите, дивитесь та коментуєте. На часі десяте листопада, день тижня понеділок, розпочинатимемо. Світловий день триватиме дев'ять годин двадцять одну хвилину. Схід сонця очікуємо о сьомій п'ятнадцять. Захід близько шістнадцятої тридцять шість. Місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні мученика Ореста. Це святий, що жив за часів правління Максиміана, відомого гонителя християн, та був лікарем від Бога. З самого раннього дитинства жив з Христом в серці та прагнув до благодіянь. Так і сталося, коли Орест почав лікувати людей з вірою у серці. Того часу велась боротьба проти християн і всіх, хто проповідує, лікує в ім'я Господа. Тож Ореста схопили, привели на суд до правителя та вимагали від нього поклоніння язичницьким ідолам, привівши лікаря до свого храму. Він відмовився, за що його почали сильно бити, і стався у храмі ідольському землетрус. Не закінчився він доти, доки Орест не вийшов з того місця. Його схопили, в темниці довго морили голодом і знову тортури, після яких мученик відійшов до Господа. Іменини у цей день святкують Борис, Михайло, Орест, Петро, Прокіп, Денис, Іван, Родіон, Олександр, Ганна та Ольга. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із шістнадцятої тридцять до сімнадцятої двадцять. У цей час до свого охоронця зверніться по допомогу, щоб усі ваші задуми та плани справдились. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції на цей день. Для того, аби сини мали щасливу долю, матері саме у цю дату розпочинали вишивати сорочку. Перед справою обов'язково молились Пресвятій Богородиці, аби нанесені орнаменти мали силу оберегу. Робота йшла легко, нитка не плуталась, не рвалась та було менше вузлів. Жінки такі вироби, як рушник чи сорочку, вишивали без жодного вузлика. За переказами, всі вузли на виробі перейдуть на життя дитини, тому дуже цього боялись та намагались уникати.
А ще перед роботою брали благословіння у найстаршої жінки в сім'ї, бо за давнім звичаєм така жінка, як правило, це була прабабуся чи бабуся, вважалась берегинею сім'ї. Її поважали, до неї дослухались. Вишивати вперше слід починати, коли на дворі ще світло, бо казали, що така й доля на носія виробу чекатиме. Чим раніше, тим дорога світліше, вірили рукодільниці. Далі за роботу можна ставати й вечорами, але не при початку. Чим менше у цей день буде з'являтись посмішка на вашому обличчі, тим легше проходитимете перепони та життєві випробування, казали люди. Тому веселощі були за межею дозволеного у цю дату. Дату називали цілющою, бо день здавна вважався добрим, аби почати лікування від пияцтва. Раніше у кожному селі було кілька п'яничок, люди їх шкодували, давали роботу, аби заробляли працею харчі. Грошей не давали, аби ті їх не пропивали. Тож збирались громадою та просили йти до знахарів та цілителів, аби позбутись згубної звички. Народні лікарі ніколи не брали платні за лікування такої хвороби, адже вважали це гріхом, причому великим. А от допомогти такій людині було справою доброю та благодатною. Предки вважали, що людина починає пити, коли її душею заволодіває нечиста сила і веде так її до згубного кінця. А от врятувати таку людину було справою важкою, але спасенною, як для знахаря, так і для пияка. До цього часу в цілителя має бути готовий настій, який виготовлявся три місяці, аби набрався цілющих властивостей та допомагав. Основними компонентами виступали трави. Серед них були гіркий полин, чебрець, золототисячник, коріння лопуха, пахуча м'ята, хвощ, щавель, валер'яна, череда, трава споришу, любисток, деревій та інші. Крім знахаря, ніхто точно не знав повний склад настоянки, пропорції та самого рецепту. Потрібно було дотримуватись точних рекомендацій. Вважалось, лише тоді лікування допоможе. Люди кажуть, що при складних ситуаціях п'яничок навіть на кілька днів залишали вдома у знахаря, аби людина могла витримати та побороти недуг. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Вітряний день вказує на різку зміну погоди із заморозками. Вранці інею немає, проте він з'явився надвечір, за два дні піде сніг. Горобці цвірінькають удень, незабаром потеплішає. Що не можна сьогодні робити?
Люди сторонились того, аби щось позичати сусідам сьогодні. Стережіться сусідів, бо ними сьогодні керує зло. Аби прийти на позичку і добро відібрати, казали в народі. Не вирушали в далеку дорогу, бо вірили, що вона буде невдалою. А ще не купували посуд, бо, за переказами, новий посуд принесе в дім розлуку та ворожнечу між рідними людьми. Що добре зробити? Усе сміття, що є в домі, слід винести до полудня і після цього часу уже не виносити цієї доби. Люди казали, що так сварки та непорозуміння викидають. Якщо ж це зробити після полудня, то навпаки з дому винесете злагоду, розуміння та спокій. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі шматочок кори дуба. Автентичні українські слова. Зобува. Раніше люди так називали взуття. Народна мудрість. За давнім народним повір'ям, дітей до віку одного року не стригли. Вперше це потрібно було зробити при хрещенні, причому це робив священник. Вдруге, як дитині виповниться один рік. Але не на сам день народження, а хоча би днем пізніше. Робили це для того, бо вірили, що так життя дитини буде щасливим та довгим. Ніхто з батьків та родичів не мав права стригти дитину. Аби не забрати роки життя з дитини собі. Зістрижене волосся не викидали та не палили, а зберігали у світлій простій тканині як сильний оберіг, що здатен і від хвороби вилікувати, і від великої біди врятувати. Стрижка буде доброю, вона допоможе стати трішки щасливішим та заможнішим на певний період часу. Щасливе число дня чотири, колір дня темно-зелений. Містичні години доби триватимуть із п'ятої тридцять ранку до сьомої п'ятдесят. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою дягель лікарський. У народі рослина ще відома під назвою ствольник. Для лікувальних властивостей збирали кореневище дягелю у другій половині осені. Росте переважно у вологих та болотистих ґрунтах. Люди використовували його як сечогінний засіб, також при хворобах бронхів, серцево-судинної та нервової системи. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була молода картопля з маком. Картоплю спочатку треба вимити, почистити, нарізати половинками, якщо вона велика, та відварити у воді з сіллю. На сухій пательні обсмажували макове насіння. Вогонь має бути середній, по часу приблизно хвилини три-чотири, не більше.
Мак зі сковорідки збираємо в окрему миску, натомість продовжуємо смажити у цій пательні шкварки. Коли вони матимуть гарну скоринку, зайвий жир потрібно зілляти. Додати картоплю, чавлений часник, сіль, перець та мак. Обсмажити все разом ще дві хвилинки, і страва готова. Люди, що народились у цей день, є особами прямолінійними, що чітко розуміють, як у світі здобувається місце під сонцем. Мають жорсткий характер і саме завдяки йому сміливо долають труднощі. До їх сильних сторін відносять впертість, енергійність та добре розвинену інтуїцію. До слабких – імпульсивність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись нетерплячості. Успіх приноситиме жовтий колір, камінь-талісман – гірський кришталь, а квітка долі – чорнобривці. Цей день в Україні. десяте листопада – День науки за мир та розвиток, а ще це день бухгалтерії. Давня приказка говорить, що було, то не вернеш ніколи. Тому бережімо те, що у нас є сьогодні. Дякую за увагу.